Привіт, це Матевосян NEWS. Дружину голови української розвідки Кирила Буданова Маріанну отруїли. Вона у лікарні. Чи пов'язано це отруєння з діяльністю Кирила Буданова, чи ціллю і жертвою мала стати сама дружина очільника головного управління розвідки? Кому це може бути вигідно і через що могли, власне, отруїти Маріанну? У цьому відео спробуємо розібратися, тож додивіться до кінця, поставте лайк під цим відео, прокоментуйте все, що ви думаєте з цього приводу, ну і, звісно, рекомендуйте мій канал своїм знайомим. А також підпишіться, якщо ви вперше зі мною. Сьогодні, двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року, стало відомо про те, що дружина Кирила Буданова, Маріанна Буданова, у лікарні з отруєнням, причому не харчовим. Її отруїли важкими металами. Про це виданню «Бабель» розповіло джерело у головному управлінні розвідки. Після тривалого погіршення стану здоров'я її госпіталізували. Зараз завершується курс лікування, далі контроль лікарів, зазначив співрозмовник у головному управлінні розвідки і додав, що жінці діагностували ураження важкими металами. Цитата. «Ці речовини жодним чином не використовуються у побуті і воєнній справі. Їхня наявність може вказувати на цілеспрямовану спробу отруєння конкретної людини», зазначили у розвідці. Джерело, яке розказало вже виданню «Українська правда» у силовому блоці, по дружині Буданова, отруєнню правда. Вона скаржилася на погане самопочуття, тому здала аналізи, які виявили отруєння. За даними джерела «Української правди», дружину Буданова скоріш за все отруїли через їжу. Їй вже краще, перший етап лікування пройшла, зазначили джерела. Ще одна цікава цитата. Оскільки дружина Буданова невеличка, з маленькою вагою, проявилося у неї швидше. А так, отруєння підтвердилося ще у кількох співробітників. Вони просто велетенські трохи, нічого за собою не помічали. Зараз теж лікуються, повідомили джерела. Зазвичай, коли посилаються на неназвані джерела, при всій авторитетності і повазі до Бабелю і «Української правди», у мене особисто довіри до такої інформації не виникає. Проте у Головному управлінні розвідки офіційно підтвердили цю інформацію згодом. Як сказав представник розвідки Андрій Юсов у коментарі Радіо Свобода, інформація, яку оприлюднили сьогодні медіа, відповідає дійсності. Дружина голови української військової розвідки справді була отруєна важкими металами і зараз проходить курс лікування, який вже завершується. Більше інформації в головному управлінні розвідки пообіцяли згодом надати. Що таке отруєння важкими металами? Це патологічний стан, що виникає внаслідок взаємодії органічних та неорганічних сполук важких металів з організмом людини.
Причини. До групи важких металів належать понад сорок елементів із високою атомною вагою та питомою вагою понад шість грамів на сантиметр кубічний. Зокрема, такими металами вважаються ртуть, мідь, кадмій, золото, залізо, свинець та інші. Отруєння такими металами у довгостроковій перспективі може викликати захворювання на рак, а у короткостроковій вразити певні органи. Смерть від такого отруєння не є стовідсотковою, проте дуже часто трапляється, і чим раніше виявляється отруєння, тим менше вірогідність серйозних наслідків. Давайте поміркуємо, чи міг бути це невдалий замах на самого Кирила Буданова? Ну, знаєте, як в кращих голлівудських традиціях переплутали страви, подали не тому або не тій у цьому випадку, і ось трапилося те, що трапилося. Чесно кажучи, я залишаю це лише для голлівудського кіно, тому що у реальному житті очільник головного управління розвідки країни, яка воює з небезпечним агресором, навряд чи допустять ось такі маленькі дрібні помилки. По-друге, якщо б труїли Буданова, думаю, це були б не важкі метали, а щось більш серйозне. Ну і тим більше, якщо б це було з боку країни-агресорки, це був якийсь там новічок, яким часто користувалися російські агресори, або щось інше, більш винахідливе. Тому моя суб'єктивна думка, вірогідно, хотіли отруїти саме Маріанну Буданову. Взагалі, замахи на Кирила Буданова – це не новинка. Десять разів намагалися вбити очільника головного управління розвідки навіть до того, як він таким став. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України, розповів про те, що ще з чотирнадцятого року Кирила Буданова намагалися неодноразово вбити. Почастішали ці випадки саме під час широкомасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави. І хоча Буданов очолює Головне управління розвідки лише з дві тисячі двадцятого року, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році було скоєно черговий замах на Кирила Буданова. четвертого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року автомобіль «Шевроле», який належав Буданову, підірвав росіянин із документами на ім'я Олексія Ломаки, який встановив міну, але вона передчасно здетонувала. Зловмисника і диверсійну групу, які мали підірвати українського розвідника, затримали. Ну і пам'ятаємо ракетний удар по будівлі Головного управління розвідки, де, згідно оприлюдненій відкритій інформації, Кирило Буданов не просто часто проводить час, а живе зі своєю навіть дружиною у своєму кабінеті. Хоча він не уточнив, чи цей кабінет саме у будівлі Головного управління розвідки, чи десь інде. Але нам з вами це не потрібно знати, так само, як і ворогові. Отже, підсумуємо, навряд чи це був замах на самого Кирила Буданова. Скоріше за все, ціллю була саме його дружина Маріанна. Кому це могло бути вигідно і через що могли скоїти замах саме на дружину Кирила Буданова? Можливо, це елемент психологічного тиску, мовляв, ні ти, ні твої близькі не є у безпеці абсолютній, тому начувайся та оглядайся. Хоча я не думаю, що цим можна залякати нашого головного розвідника країни.
Ще одна конспірологічна теорія. Можливо, Маріанна Буданова є таємною радницею свого чоловіка, і все, що він робить, або більшість того, що він робить, це вона йому радить. Але давайте будемо реалістами. Вивчивши навіть ось ту небагату біографію Маріанни Буданової, яка є у відкритих джерелах, можна зрозуміти, що навряд чи вона якось пов'язана з головним управлінням розвідки, крім того, що вона дружина головного розвідника, і крім того, що, повторюся, вони зараз проживають у його кабінеті на робочому місці заради безпеки. Так давайте дізнаємося, хто така Маріанна Буданова. Повторюся, інформація абсолютно з відкритих джерел. Маріанна Буданова народилася третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у селі Ставище Київської області. За освітою вона психолог. Від дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік Маріанна займалася волонтерською діяльністю в головному військовому шпиталі міста Києва. Відомо, що дві тисячі двадцятого року дружина Кирила Буданова балотувалася в депутати від партії Віталія Кличка «Удар». У дві тисячі двадцять першому році була радницею Віталія Кличка щодо протидії корупції у сфері молодіжної політики та спорту на громадських засадах. Цитата самої Маріанни. Час мого призначення припав саме на минуле літо дві тисячі двадцять першого року. Тодішньому інтерв'ю розказала Маріанна, коли лунали перші сигнали, що можливе повномасштабне вторгнення Росії. Звісно, ніхто не усвідомлював реальних масштабів, але підготовка йшла. Я займалася внутрішньою організацією, роботою департаменту, перевіркою тендерів, підготовкою планів і аудиту різними комунікаційними заходами. Але все це перервалося двадцять четвертого лютого, розповіла Маріанна. З самого початку широкомасштабного вторгнення Маріанна почала займатися волонтерською діяльністю. Ми вивозили по кілька автівок з котами, допомагали з продуктами людям, які годували бійців тероборони, передавали необхідні речі для зе ес у. Запитів завжди було багато, і проблеми не вичерпувалися. Як і багато українців, сьогодні намагаюся робити те, що мені під силу, розповідає жінка в одному з інтерв'ю. Маріанна – це друга дружина Кирила Буданова. Вперше він одружився у дві тисячі дев'ятому році. Скільки тривав перший шлюб, не повідомляється. Проте дві тисячі тринадцятого року очільник ГУР одружився вдруге саме із Маріанною. Із майбутнім чоловіком Маріанна познайомилася перед початком Євромайдану дві тисячі тринадцятого року. Але давайте повернемося до того пункту біографії, де Маріанна займалася антикорупційною діяльністю. Принаймні була радницею мера Києва Віталія Кличка саме з цих питань. Чи могло щось сплисти на поверхню, що розкопала Маріанна, що дуже невигідно зараз, щоб воно сплило? Цілком ймовірно, ми розуміємо масштаби корупції у нашій країні і боротьбу з нею. Можливо, вона знає щось таке, чого бояться чиновники. І погодьтеся, дуже зручно отруїти жінку, а потім сказати: ну, у нас війна, а вона дружина головного розвідника. Хіба не очевидно, чиїх рук це справа? Але якщо це дійсно так, я Не заздрю тим, хто взагалі до цього додумався, бо жартувати з головним управлінням розвідки Міноборони України, країни, яка воює, дуже і дуже небезпечно. Ну а нині ведеться розслідування з приводу ймовірної спроби вбивства дружини начальника головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова Маріанни Буданової. Будемо спостерігати, і я обов'язково деталі повідомлю на своєму каналі Матевосян NEWS. Тож підпишіться, якщо ви вперше мене бачите, поставте лайк під цим відео і, звісно, напишіть коментарі. Буду вам вдячний. Друзі, також буду вам вдячний, якщо ви підтримаєте мій канал у своєму розвитку. Все, що я роблю, роблю самотужки, тому буду дуже вдячний за донат. Як це зробити, знайдете в описі під відео або в описі каналу Матевосян NEWS. Побачимося у наступних відео. Слава Україні!